Останнє приготування і буду вже вибігати до дівчат. Дуже переживаю. І не знаю, як все складеться. Надіюся, все складеться найкращим чином. Іду творити собі муд-івент. Ось моя команда. Моя команда, яка мені допомагає.
Сердушка?
Десь так воно виглядає. Сердушку. Отак.
Бо там в кінці гостра, і вона може стрибнути.
Дівчаток отримує завжди подарунки від наших спонсорів. У нас є для наших дівчаток. Тут ми маємо подарунковий сертифікат на шугаринг від Даші. Також ми маємо від Івроксена масаж мінус 50 від Алі. Love Apple. Спонсори Amor Aroma. Дуже гарні свічки. Кожна з дівчаток отримує маленьке саше собі в шафу, і кожна пахне по-інакшому. Просто неймовірно. Ми працюємо з God's Flowers цього разу. Дуже-дуже гарні квіти прислали. Будемо робити кензани, які кожна дівчинка забере з собою додому і зможе робити це на протязі всього літа, весни, коли будуть квіти, і буде робити цю композицію вдома. Я можу бути консультантом, я не знаю. Також одна з дівчат отримує подарунок від мене в тематиці нашого івенту про духовність та любов до себе. Що ж, ми починаємо SOFI Mood Event. Запрошую вас в світ естетики і краси. Ніна емоціональна. No, żeby każda zobaczyła. Ну що, привіт, я повернулася, як бачите, я вже відбула свій івент. І зараз я вже прибираю, показую вам закулісся того, як все відбувається. Спочатку я це організовую, а пізніше я це все прибираю.